Друзі, всім привіт! Днями пані Людмилка із міста Шостка на своєму каналі проводила пересадку і поділ каттлеї, якої залишила її подруга. Дуже-дуже шикарний екземпляр. Я як побачила його, у мене аж щелепа відвисла. Дуже шикарний екземпляр, такий, знаєте, дорослий, розвинений. Ех! І я написала тоді коментар. Людмилка, я так шкодую, що не знала, що ви будете ділити оту катлейку, я б попросилася б в долю. На що мені Людмилка відповіла? Та не питання, катлея тільки но пересаджена, я можу відрізати вам. Я говорю, будь ласочка, якщо можна, хоча б три задні бульби. Людмилка, добра душа, відрізала мені не три задні бульби, а один із напрямків росту. Тобто тут дві старенькі псевдобульби і одна молоденька, яка тільки-но починає випускати корінці. Людмилка вислала її мені ось так, така лієчка, мірний стаканчик. Мені дуже подобається харчовий пластик, в ньому добре зростають орхідеї. І отак от з ручечками, ну, особисто мені дуже, дуже до вподоби отакі посадки, зручно взяв, поставив, нічого не впаде і не випаде із рук і не вислизне. Людмилка написала мені, що обмотала її мохом і каже, що то тимчасова посадка, щоб я розібралася, яка посадка потрібна мені, і пересадила, якщо буде в тому потреба. Але ви знаєте, немає нічого гарнішого, ніж тимчасова посадка. Я вирішила залишити саме так. В мосі без отворів ємкість. Корінців тут особливо багато немає, саме тому катлейка ця поливатися не буде, буде лише збризкуватися поверхнева моху і зайва волога буде опускатися донизу і потім ось так просихати. Тим самим викликаючи зростання корінців або пробудження сліпої бруньки на ризомі каттлеї. Ось так дивлюся в камеру, вон там молоденькі корінці є, і вони уходять в мох. У нас квартира дуже суха, і рослин в оселі в мене дуже багато. І, відверто кажучи, в мене не завжди вистачає часу поливати всі і водночас. Якщо у когось щось там і згниває, то особисто у мене все висихає вщент, і саме тому псуються корінці. То посадки в мох для мене це дуже гарна альтернатива. Ну от, наприклад, перед вами ось іще одна катлея. Ну, здавалося б, да? Каттлеї в мосі, ну це щось незрозуміле. Що каттлеї люблять повітря, що каттлеї люблять просихати, так, то є Правда. Але ж, і ще раз повторюся, що у мене рослини висихають вщент, навіть у мосі. І посадка в мох для мене дуже гарно. Ну, от дивіться, наприклад, нещодавно на початку літа пересаджувала ось цю маленьку мініатюрну каттлею в мох. Щоправда, горщик взяла з отворами, і, знаєте, ну, сьогодні я вже й пожалкувала, бо як я її буду потім пересаджувати, бо, ну, ви можете бачити, корінці в отвори виходять і йдуть хто куди хоче. Одним словом, вони дуже неслухняні. І навіть незважаючи на те, що рослина посаджена в мох, от зараз вона висохла вщент, ну, мох скрипить. То ось тут не хочу ставити горщик, щоб не поламати корінці. Але повірте мені, що в цьому кашпо на дні набрана водичка. І як бачите, корінці тягнуться до води, і ось навіть деякі з них вже знаходяться в воді. І саме тому я не особливо переживаю, що вона от висохла вщент, і їй сухо, і їй погано. Там вода є, якщо хоче пити, то швиденько побіжить аж туди, оту донизу. Ну, таким чином, влітку я тримаю орхідеї в мосі. Взимку дуже прохолодно і опалення погане. То водичку у кашпо я вже не тримаю. І поливати мені зручно мох саме ось такими пляшечками із носиками. Ну, я не можу сказати, що тут дозовано виходить водичка, але все рівно. Ну, знаєте, як лієчкою поливати, то плюхаєш багато. А як на оцей носик, ой, ще й не туди лів. А як на оцей носик отак жмеш, да, і водичка виходить, і дуже такою тоненькою струйкою, то ось так полила, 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 ну, трішечки, і все, і припинила. А мох далі розповсюджить цю вологу. Дивіться, я от мацаю, а воно, ну, таке вже воно цупке, ну, таке вже висохле. Треба ще додати водички, мало. Ось так. І все, ну, в моїх умовах без гарної питної води це дуже, дуже мені підходить, бо витрати води мінімальні. Дуже красива cattleya LOBATA, варіації Альба. Я обожнюю білі орхідеї, білі квіти взагалі, це моя слабкість. Людмилка додала мені ще смаколиків, але я їми вихвалятися не буду, бо я їх вже з'їла. Подарувала мені ось такий крем для рук, і це дуже своєчасно, бо у мене якраз закінчився крем для рук. Я люблю працювати з рослинами без рукавичок, бо, ну, особисто мені незручно працювати в рукавичках, ну, а потім як поковиряюся в корі, в землі, то, ну, руки такі сухі, знаєте, неприємне відчуття. Саме тому я полюбляю Обробити руки кремом. То мені дуже, Людочка, сподобався цей крем. По-перше, кокосовий аромат такий приємний, гарно зволожує шкіру, швидко всмоктується. Ну, одним словом, щиро дякую тобі за такий шикарнючий подарунок. І катлейка, і крем, і оті смаколики. Що хочу сказати про катлею Лобату. По-перше, це однолисна катлея. Тобто вона полюбляє багато сонячних променів, багато світла в активний зріст. Але що мені дуже підходить, то це те, що ця катлея короткого світлового дня. Електрика дорога в Україні, та й не зрозуміло, чи буде у нас блекаут взимку, що ще утворить Рашистська Федерація відносно нас. Тож катлея короткого світлового дня мені дуже-дуже підходить. Ось така красунечка. Було зрозуміло, що то за катлея, її поділ і таке інше. Я залишу посилання в описі до цього відео, саме на те відео, де Людмилка ділила цю катлейку. І ще раз, Людочка, щиро, щиро дякую тобі за такий шикарний подарунок. Всім пока і до нових зустрічей, друзі! Миру, здоров'я і добра!